Привіт всім! І ви знову, і ви знову на каналі Пригоди чарівниць. В кожного із вас є свої секрети, свої таємниці, які нікому не розказуєте, тримаєте самі в собі. Ні мамі, ні татові, ні друзям, нікому. І так хочеться йому їх комусь розказати, щось так доповісти, написати про цю таємницю. І в цьому нам допомагають записники, блокноти, альбоми спеціальні і таємні щоденники, які ми заводимо самостійно. Сьогодні відео присвячено саме їм, саме таємницям, які нікому не можна розказувати. І так, що ж, почнемо. У мене цих записників небагато, їх тільки є п'ять. І так, почнемо з самого найменшого, який в мене є. Він був на застьопку, але застьопка поламалася, я просто його так тепер надіваю. Зверху пише Diary. І тут така обкладиночка. Її можна зняти. Він розстібається ось так. Була закльопка, але нема. Десь загубилась. Її можна зняти і просто буде записничок. Не звертайте уваги, це коли я була ще мала. Ось така обкладинка. Проста, її можна надіти на любий. Записничок. Так, вдінемо їх він назад. Ось я його вділа назад. І так. Цей він, це він у мене ще давно, так що не дивуйтеся, що він у мене пописаний. Я коли ще була мала дитина, сюди все писала, рецепти всякі, все, що тільки хотіла, малювала по ньому. Ой, що я тільки не робила в ньому. І здирала листки. Він в клітиночку. І от зараз покажу. Зверху є значки. Він у мене. Він у мене ще давно. Так. Забула сказати про значки зараз. Зверху є значки. Сонячно. Ну, погано видно. Зараз заближу. Бачите. Ось тут сонечко є. Є ніби хмарно, йде дощик і зовсім сонячно. Такий маленький блокнотик, а стільки всяких речей маленьких вміщає в себе. Ще лишилися білі сторінки, можна по ньому писати. Так, з цим блокнотиком все. Він може бути так як для хлопців, так і для дівчат. В ньому я люблю писати цією ручкою. Ну і всі у блокнотах. Це ручка в Monster High, в стилі Monster High. Тут є Клодін, Дракулаура, Френкі, Лагун, е, Лагуна.
Ось такі. Далі ось такий блокнотик. Він теж невеличкий, не більший, ніж оцей чорний. Трошки є. Він же більш новіший, він на пружину. Це Діснея. І це принцеси Бель, Попелюшка і Аріель. Він оформлений в такій рамочці. Тут у мене всякі печатки стоять. Тут він просто в білих листочках. Це таємний щоденник. Маю там дещо записано, не хочу, щоб ви читали. Ось бачите, повністю написано. Багато чого. Тут вони спочатку білі просто йдуть, а десь в серединці вони вже йдуть в лінійку. Ось такі тут іде. Ось таке всяке. Тут я теж люблю писати цією ручкою. Я всюди люблю писати цією ручкою. Далі поговоримо про більший записник. Він зроблений саморучно. Не я його робила, а одна подружка. Це плаття з тканини зроблено. Самостійно виготовлено камішки. Зверху, зараз покажу, теж є камішки, такі як і знизу. А тут обшито такою ніби лентою. Сам він зроблений в м'якому стилі, він <clears throat> із тканини. Ось натягується. Це тканина. Всередині він, ось обложка така. Всякі зірочки там. Коротше. Всередині він прості білі листочки має. І має ось, ось, дивіться на то. Всякі зірочки. Зараз знайду вам зірочку десь. Ну, немає. Нема тут зірочки. Я на тих пописаних листочках. Я погано пишу. Не дивіться на то. Не звертайте уваги. Ось такі всякі зірочки є, бачите, на сторінках. Так, переходимо до таємних щоденників, або, так ми називаємо їх, альбомів для друзів. В них в такому альбомі для друзів ззаді, тут заповнюють друзі, а взаді є мій особистий щоденник. Там можна теж писати все про себе, що хочеш. В ньому я не люблю цією ручкою писати. В цьому я люблю писати. Зараз покажу. Ось такою ручкою для Вінкс. Тут є на ній намальована Блум. І цією ручкою там люблю писати. У мене тут дехто заповнений. І всяке є таке. І є ще один альбом. І тут в мене новий. Тут майже ніхто до мене не, не заповнений. Взаді тут вже немає такого таємного щоденничка. Тут просто йдуть лінійки. Можна написати.
Це були всі мої альбоми. І це були всі мої таємні щоденники, альбоми для друзів і просто записнички. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була Аня. Пока-пока.